Десь неподалік, за ожиновими чагарями, заховалося маленьке королівство ельфів та фей. І живуть у ньому дуже малесенькі істоти. Я ельф Бен. А я принцеса Холлі. Гайда гратись! Зачекай нас! Маленьке королівство Бена і Холлі. Сьогоднішня пригода починається у маленькому замку. Королівський диво-пікнік. Гадаю, нині чудовий день для королівського пікніка. Слушна думка, моя королево. Ура! Я обожнюю пікніки. Няньосливко. Приготуй королівський диво кошик. Слухаю, Ваша величносте, в нас буде чарівне жиле, правда? Е, може, цього разу без чарівного жиле якось. Але у нас завжди є жиле на пікніку. Що ж, якщо ти обіцяєш не затопити жиле сеньке королівство, як торік. Повірте, Ваша величносте, цього разу такого не станеться. Мамо, а бенові можна на пікнік. Але, доню, бен ельф. А у нас королівський диво-пікнік. Візьмімо Бена з нами. Він мій кращий друг. Що ж, зважаючи, що він твій кращий друг. Ура! Я йому подзвоню. Алло, Пані ельф слухає. Добрий день, пані Ельф. Покличте, будь ласка, Бена. А вже ж. Бен, це принцеса Холлі. Привіт, Холлі. Привіт, Бен! Хочеш піти з нами на королівський дивопікнік? Звичайно. Супер! Тоді мерщій приходь до замку. Мамо! Мене запрошено на королівський дивопікнік. Чудово! Треба взяти вдосталь їжі, щоб усіх пригостити. Що тобі покласти? Е... Пирога, сиру та якихось фруктів, будь ласка. Покладу тобі аж цілу полоницю. Її має вистачити. На всіх. Дякую, мамо. Бувайте. До зустрічі. Дивіться, це Бен. Добрий день усім. Хо-хо, Це має бути весело. Ще жоден ельф не бував на диво-пікніку. Дякую, що запросили. Кошик, начебто, важкий. Допомогти. О, дякую, Бене. О, та він легесенький. Це чарівний кошик. Не хвилюйся. Побачиш. Гляньте, це сонечко Гастон. Привіт, Гастоне! Тату, чи може Гастон піти з нами на пікнік? Я не певен. Що він сказав? Няня сливка розуміє сонечкову мову. Гастон каже, що залюбки піде з принцесою Холлі та Беном на королівський дивопікнік, ваше велична Добре. Правда, він трошки пахне, не так. Няню, сливко, ти можеш це перекласти? Так, можу. Та краще не буду. Усі прийшли. Галявина для королівського пікніка. Ура. Що це? Їжа для пікніка. Тобто, ти справді приніс цю їжу на наш пікнік? Е-е, Так. Це певно, якийсь дивний звичай ельфів, ваша Величносте. велично Сте. Як прекрасно. Я узяв достатньо їжі для усіх. Дякуємо, Бен. Та феї не їдять їжі ельфів. У нас особливі страви для фей. Ось вони. Але кошик порожній. Ви забули свою їжу. Дурненький Бен, він не порожній. Це ж чарівний диво кошик. І може дати все, що тільки забажаєш. Почнімо з напою. Я б скуштував ігристого диво соку. Диво кошик, будь ласкавий, соку дай холодного та з бульбашками. Ого! Ого! Так, юначе, це справді вражає. Бен, може, хочеш обрати напої для дітей? Все, що забажаєш, обирай. Все, що забажаю, справді можу вибрати будь що. Так, все, що завгодно. Хм, Гаразд. Будь ласка, лимонаду! Може, це трохи просто і буденно. Ельфи люблять лимонад, а я справжній ельф. Але бен, можеш попросити те, що любиш найбільше у світі? У такому разі лимонад з кулькою морозива. Ти певен, що не бажаєш чогось екзотичнішого? Гаразд, тоді лимонад з двома кульками морозива. Чудовий вибір, Бен! Диво кошик, прошу дуже. Лимонад із купою морозива. Ура! Дякую, Холлі. Не забуваймо про гастона. Mm. А що полюбляють сонечка? Усе, що погано пахне. Правильно. Для сонечка замовлення одне. Подай напій, що добре тхне. О, няню, вийшло щось аж надто смердюче навіть для гастона. Дурниці. Сонечка полюбляє ці гнилої капусти. А тепер головна страва. Кошик просимо всім миром бутерброди шинкою і сиром. Ого. А зараз пудинг. Ура! Чарівне желе! А, Няню сливко, цього разу не роби занадто багато. Не хотілося б повторення торішньої желе повені. А що сталося? Холідейзі та попі допомагали мені готувати пудинг. Але торік ми зробили його занадто багато і. Усе королівство затопили желе. Пригадую, Желей на повінь! це ваша робота. <свист> так, це були ми. Ото було видовище. <свист> Але такого більше не станеться. Чи не так, няню сливко? Не турбуйтеся, ваша величність Цього разу, щоб не втрапити в халепу, ми вигадали нові слова: дівчатка за мною. А мені можна? А вже ж, Бене. Діти, повторюйте за мною, диво кошику. Будь ласка, зовсім трішечки желе. Диво кошику, будь ласка, зовсім трішечки желе! Ура! О, щось замало. Усім не вистачить, правда? Так, потрібно ще. Гаразд. Зробімо так. Кошику, друже, дай нам ще, та ще. Кошику, друже, дай нам ще, та ще. О, нами здалося, що нам не уникнути желейної повені і ще раз. Желейна повінь! Желейна повінь! Желейна повінь! Желейна повінь! Няню, занадто багато желе! Зупиніться, няню! Часом шази! Диво пудинг щезний геть, геть, геть. Няню, спробуй щось сильніше. Можна заклинання магія стоп. Але воно тільки для королівської тривоги. Я оголошую королівську тривогу. Гріма блискавка. Вогоні лід. Чарівництво зникне слід. Спрацювали. А де наша їжа? Пробач, я скасувала всю магію, а отже, і наш чарівний пікнік. Дивно. Але всі мої харчі на місці, бо вони не чарівні. І тут, на щастя, вистачить усім. Дякую, Бен. Але, няню, ти казала феї не їдять їжі ельфів. Е -е, дякую, що нагадала принцеса Холлі. Ми чудово відпочинемо без їжі. Насолоджуємося природою. Mm, смакота. Я трохи зголодніла. Я теж. Я ніколи не куштував раніше їжі ельфів. Пригощайтесь, будь ласка, Ваша величність. О, дякую, Бене. Нням-ням. Mm, ельфи смачно готують. Справді. Нянюсливко скуштує ти <сфу> Добре, ваша величність, лише, лишень, якщо це королівський наказ. А ось іще один королівський наказ. Вирушаючи на диво пікнік, не забудьте взяти ельфа. <п En> <rum> Десь неподалік, за ожиновими чагарями, заховалося маленьке королівство ельфів та фей. І живуть у ньому дуже малесенькі істоти. Я ельф Бен. А я принцеса Холлі. Гайда, гратись! Зачекай нас! Маленьке королівство Бена і Холлі. Сьогоднішні пригоди починаються у печері Гастона. Гастон жук сонечко. Гастоне! Ти підеш гратися? Гастон. Гайда, політаємо! Гей, зачекай нас! Нумо, Гастоне! Уперед полетіли! Іго! Не впіймаєте! Впіймаємо! Гастон любить приносити палички. Гастон фас! Давай, гастоне! Розумаха гастон! Молодець! Гастоне! Хочеш поворушити лапками? Тоді лягай на спину! Вороши лапками. Гастон любить крутитися на спині. Якомедно. Холі Пора до ліжечка. Це ж няня сливка. Мені треба додому. Але ж нам так весело. Пусте. Завтра ми знову побачимося. Так. Бен, час до ліжечка спати. О, це моя мама. Бувай, Бене, бувай, гастоне. Бувай, Холі, бувай, гастоне. До завтра. Холлі! Гастон! Привіт, Холлі! Привіт, Бене! А де Гастон? Я його ще не бачила. О, то пошукаймо його. Давай. Гастоне! Підеш з нами гратися? Гастон не відповідає. Ой, може, ми його засмутили? Але ж нам було так весело разом. Так. Коли я перевертала його, а він ворушив ніжками. І коли я катався на ньому верхи. А як думаєш, гастону це подобалося? Напевно, ні. Може, гастон сумний, і тому він не виходить гратися. Ой, лишенько. То що ж робити? Няня сливка знає, що робити. Вона все знає про сонечок. Гарна думка. Дум ді да дам ді да да Дум ді да дам дам ді да да Няню сливко. Наш гастон нещасний. <свистюв <pain> <свистюв> <свистюв> Сонечка завжди нещасні. <свистю> Але Гастон наш кращий друг. Ти можеш щось зробити. Будь ласка, няню, сливко, просимо. <свистю> Гаразд. Побачимо, чим я можу зарадити. Дякуємо, няню. <свистю> Вечера. А яка він комашка? Сонечко. Добре. Тепер поміркуємо, як сонечка вітаються. М -м. Дивіться, двері відчинені. Зазирнімо всередину. Гастона тут немає. Він десь подався, бо йому сумно. Фу. Не дивно, що Гастон сумний. Важко бути щасливим у такій брудній і смердючій печері. Так, так, нам треба прибрати цю печеру, доки сонечко не повернулось. Так, це буде гарний сюрприз. І Гастон буде знову щасливим. Спочатку нам треба помити речі. Абракаді, Абракада, щіхка ганчірки, мило й мітла. Олі ти прибираєш павутиння, Так, няню сливко. Бене, ти миєш підлогу, так, няню, сливко. А я візьмуся за ліжко, <ривіт> ліжко, бруднюче. Погляньте на всі ці речі. Недоїдки, комікси, людяники, смердючі шкарпетки. Фу. Біже, баже, біже. Гастонове ліжко затишне і свіже. Чудово. Фінальний лоск і все готово. Ого! <си> Гастоне, ми прийшли підбадьорити тебе. Нам не до вподоби, коли ти сумний. Пробач, що ми тебе перевертали і каталися на тобі верхи. Няню, що він каже? О, йому подобається, коли ви його перевертаєте і катаєтеся на ньому верхи. О! Гастон не сумує, насправді він дуже щасливий. <плес> Ти будеш іще щасливішим, коли зазирнеш до своєї печери. <плес> <плес> Я ж казала, що сонечка завжди нещасні. <плес> Гастоне. Що не так? О, господи. Няню, що він сказав? Сказав, що любив домівку такою, якою вона була, брудною і смердючою. О! Вибач, гастоне, не хвилюйся, ми зробимо усе, як і було. Так. Ми чудово вміємо наводити безлад. Весело. Павутинку сюди, павутинку туди. Прекрасно. Третє, друге одне і ліжко знов прекрасно брудне. Смердючі шкарпетки і лядяники. Чудово! Останні шар люки і все готово. Які ж усі молодці! Тут так брудно, як і раніше. Ура! Якщо якось захочеш навести тут безлад, не соромся і звертайся до нас. А вже ж, для цього й потрібні друзі. А тепер гайда гратися. Аго, чекай на нас! Давай, гастоне! Уперед! Хоп, хоп. <рігла> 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 Його! Не впіймаєш! А от і впіймаю. <рігла> Гастон! <рігла>